Так. Це в нас дах. Подивимося, чи є тут щось цікаве. Ні, нічого не бачу. А, ні, стоп. Енергетик Non-Stop Limited і аптечка. Ну, чому аномалія скло тут? Так. Схрон. Аптечка. Тіло сталкера. І сама броня П С З дев'ять Д броня Долгу. Знайти можемо регіон Янтарь, локація аграрний цех на переході. Так, що вона покаже нам, ця броня? Ну, порівняно з моїми характеристиками, захист від аномалій та радіо паршивий. Псі захист взагалі відсутній, а от фізичний захист фактично такий самий, як і в мене. При цьому, що це стокова броня. Це цікаво доволі. Так.